Вас вітає нескорена Сумщина. Незважаючи на щоденні тривоги, масовані обстріли, ми продовжуємо жити, творити, допомагати та працювати. Обласна рада старшокласників працює при Сумському обласному центрі позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Результатом підтримки волонтерських ініціатив стало проведення обласної акції «Добрий вчинок» в рамках соціально-освітнього проєкту «Кровна родина». За підсумками акції було окреслено низку важливих проблем. Насамперед, допомога і підтримка військових, які сьогодні боронять нашу країну від окупантів, людям, які постраждали від бойових дій на Сумщині, допомога онкохворим дітям, людям похилого віку. Долучилися до акції «Зігрій українського солдата», а також до патріотичної акції до Дня Соборності України. Ми стали активними учасниками всеукраїнського свята Дня української писемності та мови, свята розвитку державної мови. Ми зняли маленьке документальне відео, під час зйомки якого провели соціальне опитування щодо спілкування українською мовою. Представники Ради старшокласників стали учасниками обласного фестивалю ініціатив дитячого самоврядування у межах обласного конкурсу проєктів «Діти розбудовують громаду». Ми взяли участь у форумі про молодь «Побач, спробуй та скажи своє слово», обговорення ключових тем про участь молоді в громаді, аналіз потреб молодих людей і пошук спільних рішень. Також лідери учнівського самоврядування були відібрані для участі у програмі «Апшифт», яка надає можливість молоді отримати менторську підтримку і ресурси для того, щоб їхні ідеї перетворилися на соціально важливі проекти. З метою естетичного виховання учнівської молоді в грудні обласна рада старшокласників організовує проведення новорічного балу лідерів учнівського самоврядування. Цьогорічний бал зібрав творчо обдаровану учнівську молодь в обласному академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна. До роботи з активістами шкільного життя залучалися представники дитячих, молодіжних, громадських організацій області, педагоги Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, а також представники громадських організацій інших регіонів України. Так, слухачі школи «Лідер» активно співпрацюють з Сумською міською молодіжною радою, які є активними учасниками соціокультурного життя міста. Учнівське самоврядування центру тісно співпрацює з студентським самоврядуванням Сумського національного аграрного університету, педагогічним університетом імені Макаренка та Сумським державним університетом. Результатами своєї діяльності лідери учнівського самоврядування презентували під час навчальних сесій обласної школи «Лідер».
Освітньою програмою школи передбачено ознайомлення школярів з теоретичними аспектами лідерства, тренінговою діяльністю, проектною діяльністю, обміну досвідом, розробкою соціально значущих програм і проєктів. У своїх роботах старшокласники планують відбудову громад, популяризацію культурної спадщини рідного краю. Переважна кількість проєктів спрямована на збереження навколишнього середовища або волонтерську діяльність. Обласна рада старшокласників Сумщини є активними учасниками всеукраїнських заходів. За цей рік ми багато чому навчилися і готові до нових звершень.